Чуєш, тип, я ще посидів сімдесят два часа з ChatGPT, і він написав в натурі дійствуючу модель торгового бота. Детальніше про неї я розкажу в слідуючих відео, сьогодні в двох словах. Я довго дивився той його код, щоб поняти, що він питається мені цим сказати, і став замічати там реальний серйозний алгоритм. Я протестував його на історичних даних, результати мене просто шокували, я подумав, що такого не може бути в реальній житті. Я підключив його до реального ринку, закинув трохи грошей і почав тестувати, і він справді приносить дохід. Торговий бот заробляє на низькій волатильності ринку в короткостроковій перспективі, іспользуючи стандартну і надійну тактику Stop Loss Take Profit. У бота є своя тактика риск-менеджменту, він оцінює об'єми ринку, щоб правильно оприділити, які розміри ставок робити, і при цьому не прогорати більше, чим він заробляє. Бот враховує об'єми торгового портфеля, щоб правильно розподілити фінанси і отримати максимальну прибыль. І за тестовий тиждень він показав доход в сімнадцять процентів на даунтренді. Це просто невероятно, то це огромний показатель. І такого не буває в реальній житті. З першим квітня. Типи, якщо вам понравилась зміна атмосфери і зйомка на природі, обов'язково дайте мені знати, і я постараюся це робити в подальшому.